Добрий день, гості та підписники. Придбав собі такі два корпуса на елементи двадцять один сімсот на Аліекспресі. Корпуса заказав для збірки батареї до акумуляторної коси під макітовську посадку. І буду робити на їх на п'ятнадцять ампер. Тут ось така B M S плата хорошого на п'ять мосфет. Тримає термодатчик. Така масивна плата. От на п'ятнадцять елементів двадцять один сімсот йде. В комплекті йдуть шинки на акумулятори, йдуть також на наклейки. Такі болтики. Вже заказав на Енконі банки двадцять один сімсот по п'ять тисяч міліампер. І вже як приїдуть, покажу зібраний акумулятор. Заказував оці два, два корпуса по вийшло мені по, по чотириста гривень. вісімсот гривень два корпуса. Якщо би по отдільності, то було б дорожче. Там чотириста вісімдесят виходило. А так, два то вигідніше.
Так що отакі о великі масивні. Дякую всім за е, перегляди. Е, Підписуйтеся на канал, е, ставте лайки. Всім пока.